Середа, 30 серпня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо. У Свято-Георгіївському храмі попрощались із героєм Олександром Токовоєм. Він народився у Дніпропетровській області, одружився у Хмельницькому і залишився тут жити. У січні цього року чоловіка мобілізували. Він служив кулеметником у складі штурмової бригади. Героїчно загинув 22 серпня. Поховали Олександра Токовоя на Алеї Слави.
Він дуже добра і світла душа була людина. Ніколи нікого не скривдив. Стільки людей зібрали, стільки хороші слова про нього говорять. Загинув як герой на війні.
Щирий, добрий, веселий, він завжди відкритий, дружній. Дуже добрий, дуже добрий. Людина була дуже така світла, вихована. Олександр взагалі був дуже доброю, хорошою, щирою, відкритою людиною. Він був професіоналом своєї справи, знав свою роботу, любив її.
Вкотре провели в останню путь українського воїна, батька, чоловіка і сина. На жаль, Алея Слави поповнилася ще одним героєм. Ми маємо його пам'ятати. Єдине, чим ми можемо вшанувати пам'ять Олександра, це пам'ятати, допомагати сім'ї і, власне, робити все для того, аби наближати перемогу. Тільки здобувши перемогу, ми зможемо зупинити той поток смерті, який породжує війна.
Освітній форум 2023 згуртував майже 500 вчителів, вихователів, керівників закладів у Хмельницькому. Напередодні нового навчального року премії і стипендії вручили кращим учням та освітянам громади. Центр професійного розвитку педагогічних працівників організував для учасників форуму панельні дискусії, обговорили плани і перспективи професійного розвитку, зокрема і в умовах війни.
Ми вже знаємо, що таке 2, 3, 4 повітряних тривоги по 2-3 години. Як працювати в цих умовах? Особливо для дошкілля, коли трирічних дітей треба завести в укриття. І ці діти ще не всі вміють зав'язати шнурки, насправді. Да?
А зимою цих дітей всіх треба одягнути. Але ми маємо вже цей досвід. І ми впораємося з будь-якими викликами. Готовність наших укриттів в цьому році набагато краще, ніж вона була в попередньому році. Вміння і якість, професійна якість наших вихователів, вчителів, взагалі працівників всієї нашої освітянської галузі, він набагато вищий. Реформа базової школи, вона буде однозначно на користь дитини. І це вже буде питання відповідальності керівника і колективу довести в процесі своєї діяльності в конкуренції з іншими, довести оцей статус ліцею. До 2027 року, і я це прогнозую, багато хто цей статус втратить. Але втратить тільки той, хто програє цю конкурентну боротьбу за дитину. Виграти цю конкурентну боротьбу за дитину можна буде тільки тоді, коли ви дитині дасте кращі знання.
Цієї ночі у Хмельницькому горів ресторанний комплекс «Три ведмеді». До надзвичайників телефонний виклик надійшов о 2:40. Через пізні повідомлення про займання на момент прибуття вогнеборців ресторан та дах вже були повністю охоплені вогнем. Пожежу ліквідували за годину. Крім того, надзвичайникам вдалося врятувати 6 цуценят, які перебували на території.
Одночасно до місця пожежі було направлено 4 цистерни першого державного пожежно-рятувального загону. По прибуттю було встановлено, що пожежею охоплено приміщення та покрівля по всій площі. Під час гасіння пожежі травмованих, загиблих не виявлено. Пожежу вдалося ліквідувати на площі, яка була на момент прибуття.
Навчали фінансовій грамотності, основам підприємництва, проєктному та тайм-менеджменту. У Хмельницькому фінішувало шестиденне навчання у школі молодого підприємця. До нього долучилися 27 учасників – це школярі 9-11 класів. В останній день навчання вони презентували власні бізнес-ідеї. Після завершення усіх нагородили сертифікатами. Вже наступного року майбутні молоді підприємці зможуть реалізувати свої ідеї, подавши бізнес-проєкт на битву стартапів.
Для Хмельницької громади це теж дуже важливо. Ми хочемо, аби бізнес створювався, ми хочемо, аби бізнес розвивався, тому що левова частка бюджету сьогодні – це все ж таки надходження від бізнесу. Це єдиний податок, це створення робочих місць, це податки з найманих осіб.
Тому ми всіляко сприяємо, це вже не вперше проводиться ця школа, ми всіляко сприяємо, аби допомагати не тільки діючому бізнесу всілякими програмами, які підтримують бізнес, а й допомагати молодим людям і не лише молодим, для того, аби вони ставали підприємцями. Сподіваюся, на наступний рік серед учасників, які навчалися, вже будуть підприємці, які стартували, почали бізнес, і ми їм, звичайно, якщо вони переможуть, допоможемо з фінансуванням з бюджету Хмельницької міської територіальної громади.
Ми лише їх наштовхнули на ідею, все ж таки, щоб вони визначились, да, вже зробили розрахунки відповідні, ну і креативно якось презентували, тому що це зараз левова частка, це креатив і візуалізація.
Шопери із зображеннями історичних будівель тепер можна придбати у Хмельницькому. До відзначення Дня міста благодійники за підтримки одного з місцевих виробників запустили лімітовану колекцію екоторбинок. Авторка ілюстрацій – місцева архітекторка Юлія Трімасова. Вартість одного шопера – 250 гривень. 50% коштів, виручених із продажу, будуть спрямовані на закупівлю турнікетів «Січ» для українських військових.
Це шопер, виготовлений для того, щоб зібрати кошти для купівлі турнікетів, які врятують життя наших військових. Насправді я не очікувала, що буде аж настільки крута якість цього друку, тому що виглядає, наче це оригінал, наче дійсно намальоване зображення хендмейд на цьому шопері. Вибрали 5 будівель. Це, я вважаю, що одна з візитівок нашого міста – це Подільська, 39, Каланча, а також ляльковий театр, будинок Деревоєдова, Хмельницький обласний художній музей і також відома будівля по вулиці Володимирській, 63.
Взагалі ми вирішили створити такі шопери для популяризації нашого міста, саме ілюстрація архітектурної спадщини міста Хмельницького. Це зображення на цьому шопері виготовляється за допомогою ДТФ-друк. Плануємо продати 250-300 шоперів для того, щоб придбати 50 турнікетів «Січ» для Збройних сил України.
У Хмельницькому відбувся спеціальний показ українського повнометражного фільму «Довбуш». Презентували цю пригодницько-історичну стрічку у кінотеатрі «Вудмол» її творці, продюсер Максим Асадчий, режисер Олесь Санін та виконавець однієї з головних ролей Олексій Гнатковський.
Та історія, яка зараз буде на екрані, дуже схожа на історію про кожного українця, який обрав захищати рідну землю. А жіночі історії схожі на ті, що на жіночі історії жінок, які відпускають тих, хто йде захищати рідну землю. І взагалі ця історія жіноча дуже, думаю, важлива сьогоднішнього дня, тому що вона про тих, хто нас надихає, тих, заради кого ми воюємо, тих, хто є мрією нашого життя. Очевидно, на сьогоднішній день, що те, що зараз він став актуальним, власне, із-за Повномасштабного вторгнення в Україну, і доля, власне, героя Олекси Довбуша стала долею дуже багатьох в Україні на сьогоднішній день.
7 країн вже транслюють з нами паралельно, країни Балтії, Чехія, Корея, Ізраїль і так далі. Зараз будуть йти в Польщі, в Німеччині, в Італії, в Штатах, в Канаді. Тобто це була всесвітня буде прокат цього фільму, тому що ми хочемо, щоб весь світ бачив, які українці. Вони знають, що українці класні. Ми хочемо, щоб вони ще побачили історію українців, що вони не просто на рівному місці, що історія української боротьби за незалежність і волі, вона має величезний вік, покоління величезні. І я хочу, щоб весь світ це побачив.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!